Так, Паша повторює, всі інші записуємо. Present simple. Present simple, він наш простий час. Тобто теперішній, простий present, теперішній, теперішній, простий. Ключове наше треба зрозуміти, що якщо в нас є слова often, часто, usually, зазвичай, sometimes, іноді, always, всегда. Так, every, every day, every month, кожного місяця, кожного дня, every week, кожного. Тобто ми повторюємо, що ми робимо щось постійно. Тобто у нас це закони природи, це в нас timetable, розклад, регулярні якісь постійні звички наші, хобі. Все це ми використовуємо Present Simple. Тож, як ми утворюємо? Перше правило ми повторюємо це з дієсловом to be. Дієслово to be у нас з вами перекладається як є. Тобто я є дома. Воно змінюється у нас в залежності від іменника. I – я, і це буде I am. Скорочено буде am. You – це в нас ти або ви. У нас буде are, скорочено буде you апостроф R. We – ми, they – вони. Так само буде are. І скорочено у нас буде так само просто they are. Вони є. Тобто я є дома, наприклад, є I am at home. Я є дома. Ми в школі. We are at school.
Якщо ж у нас з вами he – хлопчик, she – дівчинка, it – воно, він, вона, воно, середній рід. Середній рід, однина, дерево, собака. Все це в нас буде з is. І це в нас буде he is, she is, it is в однині. So he is at school. Він в школі. Поїхали, якщо в нас мінус. Тепер вже швиденечко. Для мінуса лише not. Тож у нас буде I am not, he, she, it is not, we, you, they are not. І скорочена форма. So, ми сьогодні не в школі. We aren't at school. Як будемо робити запитання? Щоб в англійській мові зробити запитання, ми будемо міняти місцями. І які в нас будуть відповіді? Наприклад, якщо yes, то це буде yes, I am, yes, he is, yes, we are. Що в питанні, то й відповіді. Якщо в нас є no, нам обов'язково буде потрібна часточка not. We aren't. Or he isn't.
Далі з вами, якщо в нас є verb, дієслово. Verb – це наше дієслово. На які питання відповідає? Що робить? Я читаю, він пише, вона грає. Тепер, коли в нас є дієслово, тут у нас з вами був стан, наприклад, я є де, я знаходжусь де в школі. Тепер ми будемо говорити про дію, коли я щось роблю, verb, дієслово, щось роблю. І поїхали. I, we, you, they. Просто дієслово. Go, play, read. Якщо ж у нас буде he, she, it, то ми повинні додавати закінчення s або закінчення E S. Закінчення E S ми додаємо, якщо слово закінчується на звенящие, шипящие. So, к примеру, he watches T V every day. Ну, ще тут у нас є O, тож буде, наприклад, it goes every day, for example. Якого нема. Щоб зробити негативне речення, нам буде допомагати дієслово do і does. Does і do. До них будемо додавати часточку not. Тож, це буде виглядати I, we, you, they. У нас з вами тут не було ніякого закінчення, тож і тут ніякого додаткового закінчення не буде. Буде do not або скорочене don't, а потім плюс наше дієслово. Don't go to school. Тобто вони не ходять, не ходять, не ходять в школу, наприклад, по понеділках. Якщо в нас буде he, she, it, у нас тут, бачите, пригадуєте, було закінчення? Або це, або це. Тобто ми додавали. І якщо в нас слово do, то ми до нього повинні задати закінчення E S. Тоді звідсіля воно якби переїжджає, його тут вже не буде. Do not або doesn't. Ми ось тут було закінчення E S у слова, ми його сюди додали, або S. Тут воно вже зникло. Зрозуміло? Якщо в нас є does, то тут уже закінчення не буде.
Наприклад, he doesn't play. Він не грає по вівторках. Doesn't. He doesn't play. Закінчення E S тут вже не буде. Yes? Прохор, ти встиг дописати? Мене вибило. Я бачу, що тебе вибило. Ти, доп- ти встиг дописати? Ага. Якщо у нас з вами буде питання. По-перше, якщо є питальне слово, будь-яке питальне слово, воно буде стояти на самому першому місці. Наприклад, what або where на самому першому. Потім ми будемо ставити наше do або наш does. Потім у нас буде наше I, we, you, they, в залежності від тексту. He, she, it. А потім для всіх них ми поставимо дієслово, наприклад. Якщо в нас є відповідь yes, ми вже кажемо або yes, I do, або yes, he does. Що в відповіді, то і в питанні. Якщо ж no, то ми обов'язково будемо додавати частку not. Обов'язково частку not. Ще важливо, проходимо про have і has. Have або have got. І то, і то це в нас мати. Я маю щось, собачка або те що. Тож I, we, you, they. Це в нас буде have. Скорочено в I've got, наприклад, I've got. Для he, she, it це в нас буде has, або скорочено апостроф S і слово got. Has got. So he's got. Він має, ну, наприклад, собачку.
Так.
Але якщо в нас мінус, то треба зрозуміти, що мінус у нас буде робитися лише з got, якщо ми хочемо сказати скорочено.
Тобто ми можемо сказати двома варіантами. Перший, ми можемо сказати haven't got, обов'язково got потрібно. Або ми можемо сказати have not got, нескорочений варіант. І третій варіант, це ми можемо сказати don't have, не маю. Тобто три варіанти, які ви можете використовувати для того, щоб сказати, що я чогось не маю. Він, вона, воно буде з has ом. Так, давайте з has ом тоді тут. He, she, it. Для he, she, it у нас буде has, not got, обов'язково немає. Або hasn't got, немає. Або doesn't have, вже без got. Якщо питання у нас є варіант один, можна запитати have. Далі у нас буде, наприклад, I, we, you, they. І потім частка got. Have you got a dog, for example? І тоді ми скажемо, наприклад, yes, I have, or no, I haven't. Так, я маю, або ні, я не маю. Якщо ж у нас буде he, she, it, навпаки, has. He, she, it на першому місці. Потім частка got. Чи ти маєш? Yes, he has, наприклад. Або no, he hasn't. Якщо є no, обов'язково частка not.